Стрілянина в Івано-Франківську. Невідомі напали на інкасатора, який обслуговує банківські термінали. Напад стався ввечері. Чоловік саме підходив до банку, аби здати готівку. Двоє зловмисників із закритими обличчями вистрілили, відібрали суму, в якій було приблизно сто тисяч гривень.
Чоловік ішов в сторону е, банку або в сторону кав'ярні з сумкою. До нього підбігли двоє мужчин з закритим обличчям або в балаклавах, або в шарфах. Е, Стрілили йому в ноги, потім почався, ну, крик, відібрали в нього сумку і побігли в бік дворів.
двадцятисемирічного потерпілого доставили до обласної лікарні. Його стан медики оцінюють як важкий. Нападників розшукують правоохоронці.
Даний напад був здійснений дуже швидко, е, там за декілька, хв- в межах декілька хвилин це все відбувалося. Охорони не було в зв'язку з тим, що це приватна фірма. Вони, він був сам, без охорони, і охорона не здійснюється. Е, Поки що по ви- виду зброї не можемо сказати. З показів е, свідків вона була подібна на обріз мисливської рушниці.
За даним фактом, правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.